Вітаю, шановні колеги! Мене звати Олеся Головченко, я завідуюча відділенням ультразвукової діагностики Всеукраїнського центру материнства та дитинства. Запрошую вас прийняти участь в науково-практичній конференції в Ужгороді двадцятого — двадцять першого червня. Я представлю два майстер-класи, один з нейросонографії, де ми будемо використовувати отакого симулятора Джуніора Джо, з допомогою якого кожен з вас може оволодіти навичком проведення нейросонографії. І на другому майстер-класі по е, обстеженню шлунку та кишківника ви ознайомитесь на практичних кейсах з основними принципами проведення е, обстеження шлунку та кишківника і тими складностями, які ми можемо зустрітися. А також на практичних кейсах ми розберемо вроджені вади розвитку та функціональні захворювання шлунку та кишківника. Крім того, в перший день, двадцятого червня, я буду робити доповідь по дифузним захворюванням печінки та портальній гіпертензії. І ми з вами розберемо, що ж перше, портальна гіпертензія призводить до дифузних захворювань печінки або навпаки, дифузні захворювання печінки приводять до портальної гіпертензії. Розберемося з видами портальної гіпертензії і з особливостями діагностики у дітей. Дякую, до зустрічі в Ужгороді двадцятого — двадцять першого червня.